В межах Маневицької громади нараховується понад десять джерел, з яких п'ять освячені. Волинським дивом називають Оконські джерела. Поблизу села Велика Яблунька розташовані прісні джерела «Криничка». До дві тисячі восьмого року досліджувальний об'єкт був у занедбаному стані. Перша згадка про нього датується тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятим роком. Джерельна вода виходить на поверхню у вигляді фонтануючих струменів води. Вода витікає в потічок зі швидкістю десять метрів за секунду, який є правою притокою річки Оконка. Отже, нам залишається тільки пишатися тим, що у нашому краї ще є куточки справжньої унікальної природи.